Григорію Сковороді 300 років. Хто він? Видатна історична постать? Філософ? Педагог? Наш сучасник? Запитаємо однолітків.
Свою кар'єру педагога Сковорода розпочав у колегіумі в Переяславі, де він викладав поетику. Але поет робив це за власною програмою, нехтуючи установленими методами, тож невдовзі його звільнили. Так, в середині XVIII століття Сковорода застосував принцип вербальних оцінок, ставив учням не бали, а писав короткий фідбек на завдання учнів. Попри відверті коментарі Сковороди, студенти його дуже любили та поважали. Згодом, коли Сковорода викладав у Харківській колегії, він запрошував студентів до себе додому та мав з ними дружні стосунки. У своїй педагогіці філософ спирався на принцип природності. Казав так: «Яблуню не вчи родити яблука, її уже природа навчила. Учитель і лікар не лікар і вчитель, а тільки служитель природи».
Григорій Сковорода найбільше відомий своєю філософією сродної праці. Але в ті часи ця ідея була бунтівна і новаторська. Адже батьки вважають, що знають краще за дітей, який фах престижний і успішний. Порада від Григорія Сковороди. Філософ наполягав, що слід займатися тим, що приносить людині радість і щастя. Цілком мертва людська душа, яка не вдалася до свого природного діла. Я безнастанно говорив це молодим, щоб випробовували свою природу. Шкода, що батьки не карбують цього на серці своїм синам. Звідси бо й буває, що військову роту веде той, хто повинен би сидіти в оркестрі, казав він.
Григорій Сковорода свідомо не пов'язував себе шлюбом та родинними обов'язками. Кажуть, що він навіть втік з-під вінця в день свого одруження. Але ми не знаємо, чи це правда. Окрім того, Сковорода мав дуже глибоке розуміння виховання дітей. Сучасним батькам Сковорода радить: є два головних батьківських обов'язки – благо родити і благо навчити. Роль батьків він порівнює з деревом та плодами. Як від яблуні соки до гілок її течуть, так і батьківський дух і норов до дітей переходить, аж поки ті не відійдуть і самі не вкоріняться.
Григорій Сковорода мав багато конфліктів із тодішніми представниками влади та управлінцями. Тому він вирішив навчати свого найкращого учня Михайла Ковалинського дистанційно. Григорій писав йому листи, у яких давав настанови та мотивував Михайла у дусі сучасних коучів. Підбадьорював, пише, що вірить у його сили і талант. Вправи через помилки ведуть нас до витонченості письма. Філософ спонукав учня мислити, а не зазубрювати все із книжок. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає учитись, хоча б і зовні він здавався бездіяльним. Не розум із книг, а книги із розуму народилися. Хто очистив свій розум чистими роздумами про істину, той подібний до дбайливого господаря, що викопав у своєму домі джерело чистої води.